Ай, ви знаєте, Україна зараз має на озброєнні, на захисті свого неба три системи, три батареї зенітно-ракетного комплексу П, найпотужніше. От довго мучились наші партнери, зрештою зібрали три батареї. А тим часом, ну, наприклад, Тайвань має на озброєнні 50 батарей.
Угу, малесенький.
От. І теж стосується і літаків. Я боюсь, що перші літаки, перші F-16, які ми отримаємо, вони будуть, ну, обліковуватись одиницями, а згодом десятками. Ну, можливо, два десятки, можливо, три десятки, зрештою, ми отримаємо. Нам 50, щоб було півсотні F-16, треба ще поборотись, поборотись і на дипломатичному полі з нашими партнерами. І це, ну, буде важкий шлях, який нам ще пройти треба. Ми, власне кажучи, зробили тільки перший крок, чи два маленьких кроки на цьому складному шляху. І це не кінець. Працювати треба ще довго і вперто, щоб
Так, це все зрозуміло. Але коли, ви гадаєте, може бути, що ми отримаємо це перше F-16 вже на полі бою? Наприкінці літа це можливо?
ну, навряд чи. Ви знаєте, наприкінці літа ми ще Абрамси не отримали. Так що з літаками доведеться почекати ще довше, ну, можливо, до кінця цього року.
Це сумно, бо в нас контрнаступ на носі. І я хочу, щоб вже в контрнаступ у нас було щось більш потужне, ніж орків. Я правильно розумію, що F-16, вони вже не ті, які робились колись там в 20-му сторіччі, вони вже так обладнані. Навіть один експерт їх назвав літаючими патріотами. Вони так обладнані, що вони можуть перевагу нам надати над орками, якщо ми матимемо певну кількість цих винищувачів F-16 на додачу до певної кількості патріотів на землі. Тоді ми матимемо перевагу вже, а не баланс. Чи це правильно я розумію?
Все залежить від двох складових. Перше, які F-16 ми отримаємо.
Сучасні, переобладнані, звичайно.
Ми отримали танки. Отримали танки, Леопарди, Леопарди 2. Так? Всі знають, що Україна має Леопарди 2. Але насправді це Леопарди 2 А4, А6, А7 і А5, якщо не помиляюсь. І між тими леопардами А4 і леопардами А7, які, наприклад, А4 там поляки, ще хтось передавав, здається, іспанці, А7 передали німці. Це, ну, не прірва, але такий траншея досить глибока. Це не різні машини, але по обладнанню це машини різних поколінь. Те ж стосується F-16. F-16 це власне, такий бренд, чи як правильно назвати, для цілого сімейства схожих літаків. Вони можуть відрізнятися і енергетичними двигунами, і авіонікою, і радіолокаційними станціями. Тобто, в залежності від того, які з цього сімейства F-16 ми отримаємо, можна говорити про їх співвідношення, так скажемо, бойових можливостей в порівнянні з російськими літаками. Насправді, десь F-16 вони ну, приблизно в одній ніші з російськими літаками, які Росія має зараз на озброєнні. От, але в залежності від локації, в залежності від авіоніки, від бортового обладнання, деякі значно краще. Другий момент – це що нам дадуть, що ми отримаємо в комплекті з цими F-16, яке озброєння, які ракети до них ми отримуємо. Про це питання ще, переговори ще не починались навіть. Зараз визначилось тільки з концептуальним питанням, що F-16 передавати будуть і треба готувати українських льотчиків. А от коли визначаться з передачею літаків, потім наступний момент передача озброєння, передача ракет. І оце буде, я думаю, найцікавіше питання, тому що взагалі літаки західного зразка уніфіковані під озброєння, ракетне озброєння НАТО, це такий прорив. Це, якщо до наших літаків певні види ракет там намагалися адаптувати з перехідними певними системами, або використовували ті ракети, які отримують, так скажемо, програмне завдання ще на аеродромі, і не потрібне управління, керування з боку льотчика, то для F-16 може використовувати весь спектр сучасного ракетного